Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Мені прийшла на думка записати це відео, тому що я звертаю увагу, що багато новачків, хто приходять в тріатлон, хто хоче перейти в тріатлон з якогось іншого виду спорту, там з бігу, велоспорту, допускаються, скажімо так, багатьох помилок і дуже псують собі здоров'я в першу чергу. І вигорають, відповідно. Тому метою цього відео є показати, скажімо так, зворотню сторону тріатлону, що потрібно враховувати, на що потрібно звертати увагу, як підкориговувати, щоб не здобути собі значних, в першу чергу, проблем із здоров'ям, тому що ми займаємось аматорським видом спорту і не ставимо перед собою таких цілей, як результат або вмерти. Нам потрібно наше здоров'я, так, ми працюємо десь на грані, десь перевищуючи, переборюючи себе, і це нормально, так і має бути. Але все ж таки ми маємо слідкувати, щоб ми не заганяли себе в край і, скажімо, спорт був в нашому житті тільки плюсом. Плюсом в плані дисципліни, плюсом в плані фізичної активності, впливу, позитивного впливу на гормональну систему, плюсом в плані розвитку фізичних якостей, таких як витривалість, силова витривалість, ну і так далі. І, відповідно, приносив нам багато позитивних емоцій від тих же змагань, від того ж бігового, тріатлонного чи велосипедного ком'юніті. І ось все, чим ми живемо. Але треба розуміти, що заняття тріатлоном – це не те саме, що заняття бігом і велоспортом по окремості чи плаванням. Тому що тут ми поєднуємо в один вид спорту три види спорту. І це насправді, перш за все, а ось що хочеться, знаєте, сказати, на перше місце поставити, це час. Час, який ми затрачуємо на тренування. Наприклад, якщо для бігу, того ж, давайте на прикладі бігу візьмемо, щоб вам розвиватися, як зараз ми будемо брати не професійних атлетів, а таких новачків, середній рівень. Для того, щоб вам спокійно розвиватися, вам достатньо виконувати 3-4 тренування на тиждень, не більше, навіть не кожен день. Додатково ви так можете робити якісь силові, якусь мобільність в дні відпочинку, скажімо так, якщо вам дозволяє відновлення. Да? Але, наприклад, всього загалом це буде там, ну, біля 4 годин тренувань на тиждень. В велоспорті також само 3-4 тренування, але там по годинам буде трошки більше, там десь біля 6. Треба розуміти, що в тріатлоні зазвичай це має бути ось для таких, скажімо так, для новачків, це по 2 тренування на тиждень в кожному виді спорту. Тобто ви вже маєте 6 тренувань. Да? Ну, якби ніфіга собі ви скажете. Але це насправді не так і багато, тому що зазвичай люди тренуються, ну, якби ще більше. Ще більше, це я маю на увазі там біля 15-20 годин, а професіонали тренуються навіть там і біля 30 годин на тиждень. Тому це такі дуже великі об'єми. І дивіться, чому краще всього вимірювати об'єм саме в годинах, не в кілометражі, які ви пробігаєте, проходите, а саме в годинах. Тому що в годинах він буде більш об'єктивнішим. Тому що в кілометражу ви можете зробити, ну, в залежності від вашої інтенсивності, як дуже багато, так і зовсім мало. Тому я би радив в будь-якому випадку орієнтуватися, вперше за все, це на об'єм на години. Тут ми підходимо до основної проблеми. Давайте так, першої проблеми – це тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент – це така дуже важлива складова. Якщо у вас із цим дуже погано, вас тріатлон чи навчить в цьому, чи, так скажімо, пережує і виплюне. Ось, тому що без належного планування ви не зможете нормально займатися тріатлоном. Тому що коли ви будете там збільшувати якісь об'єми, переходити там до 2 тренувань на день, вам 100% потрібно все це грамотно планувати із своїм побутовим життям. Тобто у вас ще є там сім'я, у когось діти, робота, навчання, ще якісь справи. Тобто це все побутовий стрес, який ми отримуємо, і є ще стрес тренувальний, який ми отримуємо. І нам дуже важливо, щоб і того, і того стресу не було дуже багато. Тому без належного тайм-менеджменту у вас, скоріш за все, буде наступна історія, що ви будете чи там тиждень ви дуже багато тренуєтеся, потім там тиждень випадаєте, чи там дуже мало робите тренувань, потім знову ви набираєте оберти і знову падаєте вниз. Це до гарної тренованості не призведе, тому що основа із основ – це регулярність. Регулярність тренувань – це просто база. Якщо ваші тренування то сильно великі об'єми, то сильно малі, це все не буде належним чином підтримувати і розвивати вашу ефективну тренованість. Не потрібно якби корчити себе героя і робити там супервеликі об'єми, як роблять їх професіонали. Тому що ваш організм вперш за все буде вам підказувати, що воу, хлопче, сьогодні треба трошки притормозити. Тому що це може бути, якби, вести до такої штуки, як перетренованість. Ось, тому планування своїх тренувань, планування, куди всунути ці тренування, як їх зробити. Тобто ось на прикладі себе можу сказати, я продумую зразу план на тиждень, розуміючи, які в мене будуть основні справи і де я можу підставити, вставити своє тренування так, щоб я потім десь трошки відпочив, ефективно поспав, відновився, не сильно жертвував сном, ну і так далі. Це дуже важливо, тому вмійте планувати і буде вам з цього приводу щастя. Але скажу так, що ось ця зворотня сторона триатлону, воно забирає багато часу на тренування. І якщо ви готуєтесь там на повну дистанцію, на половинку, тобто на, ну, якби більші дистанції, будьте готові витрачати десь біля 10 годин на тиждень на тренування. Це хоча б. Ось, ну, скажімо так, діапазон такий він буде від там 7 годин до, може доходити і до 15 годин. Це, в принципі, така ефективна ланка, щоб ваша тренованість покращувалася. Ось, тому що, знову ж таки, комусь потрібно більше трошки, комусь потрібно менше трошки. А все індивідуально, ну, по об'ємам дуже індивідуально, але об'єми мають бути плюс-мінус рівномірними і чергуватися як з тижнями відпочинку, так і з тижнями підвищеного навантаження. Тобто є там різні схеми, наприклад, де ви 3 тижні робите такі ударні, один тиждень легкі відпочиваєте і по об'єму відкатуєте. Є де 2 плюс 1, так же само, тільки не 3, а 2 тижні ударні. Тому багато є моментів планування тренувальної діяльності, періодизації тренувального процесу, і також об'єми залежать від того, яка у вас частина сезону. Тобто це там міжсезоння, це там, не знаю, активна аеробна силова частина, чи, наприклад, це вже йде тейпер, де потрібно зменшувати навантаження. Тому об'єми дуже така плаваюча річ, і цим потрібно грамотно користуватися. Зазвичай ось така основна проблема новачків, людей, які не дуже якби хочуть розбиратися, всі думають, чим більше, тим краще. Якщо я налуплю багато годин тренувальних, якщо я буду їх робити інтенсивно, то це призведе до більшої ефективності. Ні, так ви зробите собі тільки гірше. І я бачив таких багато історій. Коли люди Починають тренуватися, різко підвищуючи тренувальні об'єми, переходячи з якихось видів спорту, чи просто прийшовши в триатлон з нуля, вони різко піднімають свої об'єми, починають інтенсивно тренуватися, терпіти, страждати, недовідновлюватися, починаються проблеми в сім'ї, тому що немає настрою, немає бажання нічого робити, але ось такі люди упрямі, є ціль, я йду до цієї цілі і страждаю, терплю. З однієї сторони, таким людям можна позаздрити, вони дуже цілеспрямовані, скажімо так, і це прям непогано. А з іншої сторони, ця цілеспрямованість веде досить не в правильне русло. В першу чергу потрібно оптимізувати весь тренувальний процес. І він має бути складатися як із легких і складних тренувань, як із легких і складних тижнів, як і відновлювальні моменти мають бути належним чином. Тому що, перенавантажуючи себе, ваш організм може давати, скажімо так, перші такі сигнали. Тобто це десь там вам щось потягнуло, десь щось заболіло. Тобто та ж травма отримана, це і є сигнал, що десь щось не так. Наприклад, там в бігу буває так, що людина тренується, розвивається, її серце, її там аеробні складові адаптуються, тобто по серцю, по диханню, все окей. Але опорно-руховий апарат не витримує такого підвищення навантаження, тому що там слабкий опорно-руховий апарат, тому що людина там в дитинстві не закладала бази. І, відповідно, він починає здавати тим, що десь починає щось відригувати, щось боліти, ну і так далі. Ось це є певним сигналом організму, що щось десь не так. І насправді, щоб загнати себе в таку ж річ, як перетренованість, тому що є, знаєте, є така втома, просто коли ви там пару днів не можете роздуплитися, вас як прибило, і вам типу, дуже погано. Але воно там спустя там 3-4 дні проходить. Але є перетренованість. Перетренованість – це просто треба реально мати дуже велику впертість, щоб себе довести до перетренованості. Тому що перетренованість – це така складна річ, і дійти до неї дуже нелегко. Це коли ви можете виходити з самої перетренованості, отримавши там до півроку просто. Ось, це дуже страшно і дуже складно. Це температура, це постійна температура, це просто небажання щось робити, тільки спати. Ну, загалом, настояща перетренованість – це дуже страшна річ. Не кожен зможе довести до такого. Зазвичай буває, спортсмени професійні доходять, тому що там, ну, якби, особливо по цій совковій системі робиться так, що виживає сильніший, і багато людей ось заганяють в таку штуку. Тому це не так просто. Якщо ми навіть не кажемо про таку річ, як перетренованість, а ми говоримо просто про безпосередньо те, що ви неправильно зорганізували тренувальний час, тренувальний об'єм і інтенсивність, тобто у вас там 2-3 тижні там навантажувальних, і ви ще далі навантажуєте і не можете вийти з цього всього стану, і вам погано, і загалом, ну, краще не стає. А відповідно, це момент замислитися, що, скоріш за все, ви робите щось не так. Да, інколи треба потерпіти, інколи треба постраждати, але не завжди. Дослухатися до свого організму дуже важливо і важливо давати відпочинок йому. Тому всі ми індивідуальні, і до чого може, наприклад, призводити, окрім там перетренованості з таких страшних речей, перш за все, це проблема з гормональним фоном. Тобто це коли вичерпуються запаси заліза, падають вниз статеві гормони, такі як тестостерон, і ви заганяєте себе в таку поступово глибоку яму, звідки буде вибиратися дуже важко. Ось, дуже важко треба буде компенсувати ті ж, ну, наприклад, запаси заліза певними препаратами. Вже не допоможе просто їсти залізо, особливо якщо ви не вживаєте м'ясо, наприклад, тут ще складніше буде. А потім можуть понижуватися статеві функції, теж падіння лібідо, теж не от постійно, знаєте, як почуття втоми, недовідновленості. Відповідно, це все може вас супроводжувати. І ще до оцих всіх штук, те, що я тільки що проговорив, може призводити навіть той факт, що ви підвищуєте, ну, тренувальний процес, підвищуєте об'єм і інтенсивність і просто-напросто належним чином не харчуєтесь. Тому що ви маєте розуміти, що харчування – це основа всього. От часта помилка, яку роблять дуже багато людей, які приходять в триатлон, вони не компенсують належну кількість затрати енергії. Ось, наприклад, в мене в середньому може так бути, що затрачується за день, відповідно з базовим обміном, з навантаженнями, з побутовим 5-6 тисяч калорій. З'їсти 5-6 тисяч калорій правильно. Це, ну, я маю на увазі правильно в плані там комбінації білків, жирів, вуглеводів. Не їсти певну кількість білків, не переїсти жирів і набрати вуглеводів, які тут дуже необхідні і є основою. Не так та й легко, тому що, ну, 6 тисяч калорій – це дуже немало. Ви скажете: Макс, можна піти там піци нажратися, бургерів наїстися, але тут ви дуже сильно переберете по жирам і не довідновите свої запаси глікогену за рахунок вуглеводів належним чином. Тому харчування – це також дуже важливо. Дуже важливо компенсувати те, що ви затрачуєте, щоб ви не заганяли себе в дефіцит. Або якщо ваша ціль там скинути трошки, відповідно ваш дефіцит має бути зовсім мінімальним, там 10-15% більше може вплинути негативно для вашого організму. Тому момент з недостатком поживних вітамінів і речовин, він може бути також пагубним в плані того, що у вас не буде вистачати ресурсу для самого відновлення. Тобто ваше відновлення буде погіршуватися і, відповідно, вичерпуватися запаси із середині.
Відповідно, будуть погіршуватися і те, що я сказав, статеві функції, там, запаси заліза, там, робота щитоподібної залози, ну і так далі. Багато є моментів, які можна сюди включити і перелічити.
Друзі, а зараз хвилинка тематичної реклами. Магазин VeloGO із цього сезону дуже активно почали розвивати напрямок тріатлону, а саме товарів безпосередньо велосипедної частини тріатлону. І тут ви можете знайти багато корисного і цікавого. Тому що, як ви знаєте, є багато специфічних позицій, які потрібні саме під тріатлон. Це велосипедне взуття для тріатлону. Так, воно трошки відрізняється від звичайного шосейного взуття. Тут ви можете наглядно бачити, як відрізняються веловзуття, ось звичайні шосейні і, наприклад, тріатлонні. Тріатлонні ви маєте їх швидко зняти, тому тут все спеціально для цього зроблено. Також шоломи для ТТ-байків, аеродинамічні шоломи, які дозволяють вам їхати швидше. Також тут ви можете знайти карбонові колеса, тут ви можете знайти спеціальні тріатлонні сідла з більш широкою носовою частиною для ТТ-байків. І я хочу вам по секрету сказати, що тут буде скоро з'являтися більше і більше позицій для тріатлону, і напрямок тріатлону з VeloGO буде дуже сильно розвиватися. Тому залітайте в VeloGO або використовуйте зручний сайт. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Також не забувайте юзати промокод COACH, який ви зараз бачите на своєму екрані, і отримайте приємну знижку від мене.
Також багато людей, які приходять в тріатлон, але тут можна сказати, що навіть не тільки в тріатлон, в біг, в велоспорт, не роблять комплексного обстеження організму перед там початком чи перед початком сезону. Сюди ми можемо включити, що обов'язково я би радив, це перевірити своє серце, серце під навантаженням. Якщо ви не дивилися чи, можливо, пропустили моє інтерв'ю з кардіологом, можете перейти, ось тут зверху буде підсказочка. Дуже цікаве інтерв'ю. Там також ви знайдете посилання, там, перевірити своє серце в Docos Medical, приходьте, це дуже круто. Потім це зробити основний чекап по основним складовим організму, тобто перевірити ту щитоподібну залозу, як працює вуглеводний обмін, білковий обмін, жировий обмін, основні там запаси заліза, ну тобто основні моменти по вітамінах. Це можна здати в будь-якій лабораторії, звернувшися до будь-якого спеціаліста, ну не будь-якого, а той, хто розуміється, той, хто має належну освіту і розуміється. Розібрати аналізи, там, підкоригувати десь план харчування. Також ви можете знайти там будь-якого дієтолога, хто знається саме на спортивній дієтології. Якщо що, можете звертатись і до мене, тому що я є дипломованим спортивним дієтологом.
Також посилання на це все буде під цим відео. Зрозуміти, що з чого ви починаєте і чи не зробите ви собі гірше. Тому що дуже часта історія буває, що приходять, наприклад, дівчата з залізодефіцитом, і вони кажуть, я хочу там лупашить, досягати цілей. Але треба виправити спочатку проблему, а потім вже досягати цілей. Чи, не дай Бог, якщо у вас є якісь проблеми по складовій серця, ви спочатку виправляєте проблему, потім ви вже досягаєте спортивних цілей. Тому що, повторюсь, ви не професійний спортсмен, ви не отримуєте за це гроші. Так, я розумію, хочеться, але спочатку вам потрібно виправити проблему, а потім вже тренуватися. Ось. Чи, наприклад, якщо ви не перевірялися ніколи, і зараз ви себе почуваєте, є якісь проблеми десь не дуже добре, вам потрібно перевіритися, зрозуміти, із-за чого ви не дуже добре себе почуваєте. Можливо, у вас все нормально по гормонам і вам потрібно просто підкоригувати харчування. Можливо, вам потрібно просто підкоригувати тренувальний процес. Тому оця зворотня сторона, вона криється в багатьох деталях. В багатьох деталях підходу до чекапу свого організму по складовій здоров'я, відповідно, налаштування харчування під це все, це дуже важливо, тому що багато хто не доїдає в першу чергу. А для таких якби об'ємних тренувань там по 10 годин потрібно їсти більше, більше, ніж зазвичай. І наступний момент – це правильне компонування, інтегрування цього триатлону в побутове життя, тому що ми отримаємо стрес, як я вже казав, від ось всього сімейного життя, особистого і від тренувань. І якщо, наприклад, від тренувань у вас є там певне дозування стресу, а тут виявилося так, що стресу стало більше побутового, відповідно, я не знаю, там, можливо, проблеми на роботі, запара якась, там, проблеми в сім'ї, і тут у вас приростає стрес, відповідно, збільшувати тренувальний об'єм і давати тут ще більше стресу – це досить тупа ідея. І так робити не потрібно. Ви знаєте, я завжди от хейчу і не розумію цього, коли продають готові тренування, підготовки, там план підготовки до повного айронмену на там рік, не знаю, чи план підготовки на півроку. Я маю на увазі, коли вам просто це все шаблонно розписують і продають ось всім направо і наліво. Це все повніша туфта. Ось, не купляйте таких планів ніколи, тому що такі плани не враховують індивідуальність. Тобто, наприклад, якщо там ну, я пишу, коли плани тренувань і собі, і своїм спортсменам, я пишу тільки на тиждень. Я розумію цей вектор навантаження, як ми йдемо по періодизації, але я пишу тиждень, тиждень, тиждень. І розумієте, що я можу тренування, навіть коли я виставив на наступний тиждень, вони можуть навіть змінюватися, тому що Я не знаю, там щось сталося, десь поїхав, десь ще щось, і тренування потрібно коригувати, міняти, і це все відбувається реально кожного тижня. Тому тренувальний план, він плаваючий, він змінюється, і це нормально, він адаптується, і це нормально. Він адаптується під те, що буває так, що людина там недовідновлюється від чогось там, я не знаю, наприклад, там мала дитина вночі кричить, і відповідно от він не довідновлюється, не висипається нормально. І за цього може виникати відчуття недовідновленості і відповідно втоми. І накладати сюди складне тренування буде неправильно. Тому потрібно якби тренувальний процес вже міняти, коригувати, адаптувати, можливо, відміняти тренування. Це також нормально. Ламати себе постійно через коліно, страждати, але закрити ту кількість тренувань, це може бути неефективно і може бути проблематично. Планування, адаптування тренувального плану, інтеграції в ваше особисте життя – це дуже важливо. І потрібно ще прекрасно розуміти той факт, що де відрізняється, скажімо так, втома і лінь. Ось, дуже важливо. Тобто, якщо вам просто лінь іти на тренування, тому що просто лінь. І буває так, що ви якби перебарюєте свою лінь, приходите на тренування, починаєте тренуватися, і вам стає нормально, все чудово. А буває так, що це не лінь, це дійсно втома, і вам потрібно сьогодні краще відпочити. Це дуже складно зрозуміти, я згоден з вами. Але потрібно навчитися прислуховуватися до свого організму і розуміти себе. У цьому вам можуть допомогти також і розумні, наприклад, годинники, тобто які покажуть, як ви там спали, як ви відновилися, можливо, там дійсно ви себе десь гірше почуваєте. І це дасть там вам таку підсказочку. Ось, хоча, чесно скажу, буває так, що годинник показує, там, що ти там дуже недовідновлений, тобі краще відпочивати, а ти почуваєш себе, наприклад, нормально. Ось, тому тут, скажімо так, сумнівно, але інколи підсказочку він може давати непогано. Загалом, які висновки можна зробити по цьому відео, те, що я сказав? Це, перш за все, обстежити свій організм, своє серце, свої гормони, налагоджуйте своє харчування, тому що коли ви додаєте об'єми в тріатлоні, приходячи в тріатлон чи просто в тріатлоні, то їсти потрібно буде більше. Третій момент. Обов'язково коригуйте і слідкуйте за своїм тренувальним процесом, тому що якби робити просто аби робити, це не досить правильно. Має бути чіткий план, чітке планування, чітка періодизація і, відповідно, план дій, який також коригується, підкориговується і адаптується під особисте життя людини. І останній момент – це тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент вас рятує. Тобто планування заздалегідь вашого дня – це прям must have в тріатлоні, без цього вам не обійтися.
Ну і, друзі, і щоб не було, знаєте, так сумно оцієї зворотньої сторони тріатлону, я просто хотів цим відео вас попередити, до чого готуватися, що, ну, якби не все так просто, можна так сказати. Але це круто, насправді. Я ось скажу по собі, що я кайфую від занять з тріатлоном, навіть не просто там ідучи до якоїсь цілі, да, там пройти там половинку чи повну, чи ось виступити на якихось змаганнях і здобути час, а саме кайфуючи від цього процесу, від того, що це для мене є такою певною дисципліною, перш за все. Це підтримує належним чином мою тренованість, мої фізичні показники, і, відповідно, якби тримає мене в тонусі, можна так сказати. Тріатлон – це круто. Змагання з тріатлону – це круто. Випробувати себе, пройти цю дистанцію, от бути в цьому всьому ком'юніті – це максимально круто. Тому, якщо у вас є бажання, будь ласка, приходьте до тріатлону, розвивайте український тріатлон. Він зараз стрімко розвивається. Я впевнений, якщо б не війна, він вже був на досить високому рівні у нас. Але все обов'язково буде. Я дуже вірю, що наше тріатлонне ком'юніті буде тільки зростати, розвиватися, наповнюватися більш сильними спортсменами. Тобто, знаєте, для мене з однієї сторони і хочеться ділитися більше, щоб люди тренувалися більш правильно, да? Люди підходили більш розумно до тренувального процесу, перш за все, не шкодячи собі. І по-друге, це щоб ваші результати покращувались, тому що якщо ваші результати будуть покращуватися, буде зростати і конкуренція, і відповідно це буде розвитком. Тому я дуже радий вносити, можливо, свою таку невеличку частку до всього цього. Якщо вам це було чимось корисним, пишіть в коментарі, поділіться своєю думкою. Також не забувайте ставити лайки, це дуже підтримує відео, розвиває і дає мені, скажімо так, пінок під зад робити далі, розвивати далі цей канал і випускати нові цікаві відоси. Ну що ж, друзі, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемося на наступному тижні. Пока!